Разом з молоком матері в ранньому дитинстві ми, немов губка, вбираємо слова рідної мови. Пісні, казки та вірші про рідну мову – потужний інструмент збереження та розвитку духовної спадщини українців, подарованої нам прадідами. Тож читай, перечитуй, вивчай на пам'ять вірші про рідну мову, слідкуй за власним мовленням, плекай свою мову, бережи її чистоту, і вона ніколи не загубиться в різнотрав'ї інших мов та говірок світу. З Днем української писемності та мови вітають учні 5 Г класу Жашківського ліцею номер 1.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, і більше нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся її давність і обнова, українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же слово. Хай знову калина червоніє, достигає. Всьому світу заявляю: я країна Україна, на горі калина.